Доброго дня, я Олександр Чекменьов. Хочу додати до свого проєкту «Незламні» деякі відеоматеріали про те, що я писав. З початку війни я хотів би відзначити, що з початку війни я отримав завдання від New York Times Magazine. Це було в березні 22-го. І моя робота увійшла до обкладинки і розповіла на весь світ про людей, які залишились в Києві і захищали його, і могли би захищати в разі, коли ворог зайшов би сюди. Це цивільні, переважно люди, пенсіонери. І після цього завдання я отримав ще запрошення від журналу Time відзняти три обкладинки для журналу. І одна з них, це перша, вийшла знакова, дуже знакова. Я відзняв президента Зеленського під час війни, під час початку війни, 19 квітня 22-го в його резиденції в Києві. Разом з Саймоном Шустером ми зробили цей матеріал. Мені вдалося за 20 хвилин зробити цей портрет, який потім я зміг на благодійному аукціоні від журналу Forbes продати за 6 мільйонів гривень. Це був кінець 22-го, це була зима, і всі кошти я надав на покупку генераторів для шкіл і медзакладів, які були звільнені після окупації російського агресора. Це ось такий був портрет. Він в 23-му році на благодійному також аукціоні від «Української правди» взяв 5,5 мільйонів гривень. І також само всі кошти до копійки, це не яйця по 17, всі кошти до копійки пішли на наш захист неба для ППО «Схід». Ще я хотів би показати те, що я зробив за Цей час повномасштабного вторгнення я не тільки продовжив історію цих людей, наших захисників. Я почав знімати на післяокупованих територіях і на звільнених, спілкувався з людьми і зміг видати книгу «Обличчя війни в Німеччині», яку мені допомогли зробити наші українські спонсори, а також німецька галерея Клара Марія Селс. Ну, німці нам допомагають з перших днів війни. Що ще я хотів сказати і показати? Розумієте, це для мене проект «Незламні» як ще одна в майбутньому книга на полку нашої історії. Не тільки для моєї шафи, розумієте? Це наша історія. І саме я вважаю, що саме сильне, саме важливе, щоб фотографи залишали книги. Книги вже зараз, які будуть свідчити і про стійкість людей під час війни, а також будуть нести з собою докази військової агресії, військових злочинів проти українців. Дякую.